Вітаю всіх маленьких фанів молодих зірок, які ще пороху не нюхали, а їм вже пророкують велике майбутнє. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! На сьогоднішній день існує понад 23 тисячі активних професійних боксерів. Став лайк, якщо думаєш, що їх менше, як я. І здавалося, що ми, глядачі, які не пропускають жодного поєдинку, принаймні Кличка чи Усика, бачили вже все на цьому світі. І здивувати нас черговим молодим талантом буде досить важко. Українка, яка в свої 13 років працює на пневмогруші, жонглюючи при цьому м'ячиками та стоячи на борді, не вражає. Боксер, який при зрості 197 см виступає у ваговій 69 і при цьому являється 100% панчером. Ну таке. І японець, який виносив всіх своїх опонентів лише однією двійкою за весь бій у вазі 55. Також не то. Ну що ж, а як вам боксер, тренування якого дивляться більше, ніж його бої? Адже тренується він з закритими очима. Ну вже непогано, непогано. Зацікавив? Тоді наливайте чаю, беріть смаколики і зустрічайте молодого парубка Марка Кастро. 23 роки, американець, який ще змалечку показав свої великі амбіції, вигравши двічі підряд чемпіонат світу серед молоді, та котрий зацікавив усіх своїми тренуваннями ще до своєї професійної кар'єри. Розгледівши величезний потенціал у хлопця, його забирає людина, котру я згадую майже у кожному своєму відео, а саме Едді Хірн. У мене складається відчуття, що він як восьминіг всюди простягнув свої щупальця. Адже якого боксера я не виберу на огляд, всюди фігурує він, як його промоутер.
Yeah, boy.
Так ось Марк Кастро являється своєрідним боксером, адже подивившись хоча б один раз його бій, ви назавжди запам'ятаєте як і його, так і його фірмені рухи. Надзвичайно легкий на ногах хлопак, який блискавично скорочує дистанцію та накидає різноманітні серії, з наступним її розривом задля безпеки.
Є наша надія.
Через свою здатність легко змінювати дистанцію, феєрично провалює своїх опонентів, а потім насідає на них контрнападом у вигляді тих самих серій. Взагалі, якщо подивитись його поєдинки, то він абсолютно не пробиває одиночні удари, що для нього є цілком логічно, адже завдяки своїм надзвичайно швидким рукам він може нанести двійку в той самий малесенький період, а то й більше. Пробиває абсолютно всі види удари, прямі, хуки, аперкоти, хоча останнє досить рідко, адже рідко боксує саме на ближній дистанції. Міняє поверхи нападу і зовсім не забуває про печінку, але найбільше полюбляє саме прямі удари.
Бо роботи через край.
Завдяки своїй роботі ніг та надзвичайно швидким рукам клює своїх опонентів, мов той півень, не даючи тим абсолютно моменту, щоб зацепитися на нього услід. І найголовніше, саме його фішка з нирками, ухилами і підсіданнями, які виконують не лише очевидну функцію для захисту, які заважають його опоненту навести приціл на нього, але й маскують і сам його напад рваним ритмом та непередбаченістю самого удару. Почнемо з захисту, адже це основна його фішка у всіх його поєдинках. В цілому він майже не використовує блок, а лише полягає на свою роботу ніг, корпус, а також повороти головою, саме на все те, в чому він робить акцент під час своїх тренувань. Скажу чесно, виглядає це мега ефектно, і місцями навіть можна побачити знайомий нам усім маятник Майка Тайсона. Але блок – це класика, і перший удар зазвичай він все ж таки пропускає, а ось тільки наступні вже починає уникати своїм захистом. Таку відсутність блоку він компенсує тим, що його руки часто опущені, розслаблені і вилітають мов гармати, які ще й зачасту зовсім не видно. Оскільки боксери зазвичай концентрують свою увагу саме на обличчі опонента, а через свої нирки ще й важко їх прочитати, чи заряджається він на якийсь хук або ж просто збиває приціл своєму опоненту. Ці, здавалось б, хаотичні рухи змушують його опонентів промахуватись лише так і дають йому змогу одразу ж нанести контрудар без підготовки, адже він майже завжди знаходиться в положенні для нападу і тримає надзвичайно високий темп поєдинку, в якому зовсім не відпускає його опонента з-під постійного пресингу. Проте не все так ідеально, як здавалось б, адже в одному із своїх поєдинків проти не топу опонента вже побував у прикрому нокдауні, пропустивши лівий хук прямісінько у щелепу під час однієї з своїх серій, що вже ставить під сумніви його витривалість, а також його шанси проти топових панчерів. На даний момент має 7 перемог, 5 з яких були саме нокаутом. І наступний його бій ми зможемо спостерігати в карді трилогії Канело проти Головкіна. Якщо порівняти його з іншими топами в 61, де він виступає і судячи по його антропометрії, він там ще й надовго, можу сказати, що проблеми з ним виникнуть майже у всіх, окрім гарних панчерів, а саме таких, як Джервонта Девіс, який точно зловить його на лівий хук і відправить його у прикрий нокдаун. З усіма іншими передбачити результат досить важко через його слабку позицію. Але чемпіоном йому остаточно бути, і цікавим є лише те, у кого саме він забере ці пояси. Як на мене, то хлопак, дай Боже, і не знаю як ви, а я й надалі буду прицільно спостерігати за ним.
А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики. І за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня. В поєдинку, який закінчився лише в п'ятому раунді, а саме Баранчик проти Зепеди, боксери змогли аж цілих 8 разів відправити один одного в нокдаун, подарувавши глядачам незабутні емоції.